Доброго дня, друзі! Радий вас вітати в нашій, на нашому каналі. Хотів сказати, як на прямому ефірі в нашій онлайн-приймальні, але знову таки на нашому каналі. І е, сьогодні поспілкуємось на таку цікаву тему. А пам'ятаємо, що теми наших відео, наших публікацій, вони зазвичай йдуть від ваших е, питань, ваших коментарів. І сьогодні така е, тема, чи можна купити землю без кадастрового номеру. Але ж, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, що команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, ну і якщо вам подобається наша робота, і ви хочете нас підтримати, або просто нам подякувати там на кавусю, ми вам будемо дуже-дуже щиро вдячні, якщо ви перейдете за посиланням під цим відео, там буде наша монобаночка, і ми будемо вам вдячні, дуже вдячні за вашу підтримку і довіру. Це, е, по суті, відео це одне з найчастіших питань, ну, в дійсності, а я тільки ж вам сказав, що які, з чого ми робимо матеріали, це з ваших е, питань, які чую від вас дуже-дуже часто, е, від тих, хто планує придбати земельну ділянку. Ну, е, питання таке, наче, да? Є гроші, бабах, купив все. На погляд, на перший погляд, ну таке, е, не питання, дрібниця. Да? Але ж е, сама наявність кадастрового номера є ключовою умовою для законної купівлі-продажу землі. Так? Е, ключове з цього кадастровий номер і законна купівля-продаж. Ми говоримо суто тільки про законну. Відповідно до статті сто тридцять другої Земельного кодексу України, угоди про перехід права власності на земельні ділянки укладаються в письмовій формі та посвідчуються нотаріально. Така угода повинна містити, зокрема, знову ж таки, кадастровий номер. Тобто ділянка повинна бути сформована.
Е, знову ж таки, і вона сформованою вважається з моменту присвоєння їй кадастрового номеру. Про це у нас пише частина четверта статті сімдесят дев'ятої Земельного кодексу України. Тому, якщо з земельної ділянки немає, ну, немає в неї кадастрового номера, то продавцеві необхідно подбати про його присвоєння. Інакше нотаріус, знову ж таки, відмовить посвідченні договору купівлі-продажу. А ми зараз говоримо саме про законну купівлю-продаж. Таким чином, без кадастрового номера неможливо укласти будь-яку угоду про відчуження земельної ділянки, чи то дарування, чи то спадкування, чи любе інше відчуження. Якщо у вашої ділянки відсутній кадастровий номер, то необхідно звернутися до землевпорядної організації, замовити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості, яка є основою для отримання кадастрового номеру. Знову ж таки, звертаю увагу, що це можемо і ми зробити, тому, якщо потрібно, обов'язково звертайтесь, ми допоможемо. Після присвоєння кадастрового номеру право власності Д Р П П та тільки тоді, ну тобто як зареєстрували вже кадастровий номер в реєстрі речового права, ви можете укласти договір купівлі-продажу і зареєструвати цей договір нотаріально. Е, друзі, на що хочу звернути увагу. Можливо, трошечки воно буде зараз не зовсім коректно, але, знаєте, є такий вислів: без лоха і жизнь плоха. Да? Тому е, не ведіться на ці всі усні домовленості, е, переоформлення через довіреність там, чи купівлю землі без кадастрового номеру, усі ці схеми, а це суто схеми, схематоз, це е, от реально кидалово, да, ризик втратити е, гроші. Тому якщо ви е, хочете втратити гроші, окей, без питань, на любу схіру схему, і ви вже не спите спокійно. Зрозуміло, да? Тому е, все в рамках чинного законодавства. Ну і, знову ж таки, не забуваємо, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал. Друзі, буду вам вдячний за поширення цього відео. І пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно, будемо вдячні, якщо ви будете замовляти послуги. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео буде вам корисним, ви ним обов'язково поділитесь, запросите друзів до нашої спільноти. Ну і всім нам бажаю успіхів в земельних справах і справедливого, переможного, якнайшвидшого миру. Слава Україні!